Завдяки нашим журналістам і безпосередньо були е, е, оперативна інформація, констатація факту, е, хто загинув і е, розповіді про них, можливо, е, ми переконані, це не той формат, який треба сімейній газеті. Зараз може бути заперечення в тому, що сімейна газета – це для сімейного чтива. Але де як не в сім'ї формуються патріотичні почуття, де як не в сім'ї формується е, начало, е, громадянська позиція. І сім'я, коли вона бере сімейну газету, повинна читати і як і своїм дітям, і батьки повинні осмислювати. В «Подільській вісті», якщо прочитаєте, були, там був аналіз, була позиція автора, а тут просто констатація. То я, звертаючись до Тетяни Сергіївни, хочу запитати, чи бачить вона перспективу розвитку не в «Подільських вістях», а в сімейній газеті? Можливо, там треба розвивати, докладати вміння журналістські. І ще одне. Мене дуже цікавить, чому дуже успішний проект газети «Є», який очолювала Тетяна Сергіївна, раптом е, змушений був продати частину газети львів'янам, а ще одну частину, а ще одну газету місту, теж їхній проект, повністю поховати, повністю поховати.
Я попрошу, щось фонить в когось. Ви без телефону?
Ні, не без телефону. Я, по-перше, для того, щоб Світлана, моя дуже поважна колись подруга, не плутала поняття, у нас сімейна газета – це не громадсько-політична газета, через те ми не пишемо, звичайно, про такі події. У нас є для цього сайт і у нас є для цього журнал «Проскурівський телеграф». Так що не треба заплутувати людей. Це перше. І друге, щодо Поділля. Поділля ми, на жаль, мушу визнати, змушені були його позбутися через політичний тиск.
Все, дякую. Будь ласка, Валерій Васильович.
Пані Тетяна, я правильно почув від вас два рази, да? Бо я не хотів питання задавати, але коли другий раз пройшло про те, що вас, ну, попросив і рекомендував голова обласної ради, да? А ви депутат обласної ради.
Так, да. Так.
Ви депутат обласної ради, е, пройшли ви через партію «Батьківщина».
Батьківщина.
Ну, я запитую тоді, скажіть мені, будь ласка, якщо ви пройшли від «Батьківщини», а вас пропонує зараз голова обласної ради від е, «Свободи», а «Батьківщина» цього не виявила, то я хочу запитати себе, чи не йдемо ми до того, що ми будемо мати газету, яка буде партизована, ото про що говорили. От якщо я дивлюся, я не за вас, не за Лічмана, не за вас, не за Петра Вороб'я, я кажу, я боюся, коли одна партія, знову як партія регіонів, накладе лапу і буде фотографії тільки одної дівчинки показувати, бо на Майдані ж більше нема було кого показувати. Показували дівчинку, бабушка раділа, а тебе не показували чомусь. Так от я хочу, щоб ця партія, ця партія не забрала під себе цю газету. Раз вас висуває голова район, обласної адміністрації.
Лев Левкович, я правильно зрозумів, Лабуняк до цього немає вже нічого.
Ну, ще раз повторюю, ще раз повторюю.
Ні, він же Батьківщина, я не розумію.
Тетяна Сергіївна два рази перед всіма повторила, що її просив і висуває голова обласної ради.
Так, це так.
Я запитую, вона є в фракції «Батьківщини».
Це так.
«Батьківщина» не висувала Тетяну, і не висувала Лічмана, і не висувала, і не підтримує нікого. Якщо підтримує «Свобода», то тоді мені здається, що тут іде пар- партизація газети.
Пані, тобто, чи ви від «Свободи» будете вступати, я так розумію?
Я думаю, чесно кажучи, Лев Васильович, що це, е, перепрошую, дуже смішно з вашої, е, з ваших уст звучить, як політика з
Мені не смішно.
Ви за кадром слухайте, може там...
багаторічним досвідом.
Таня, коли вас виберуть, ви посмієтеся над нами. А зараз я не хочу, щоб ви над нами сміялися.
Так, ну, добре.
Ну, ви можете не хотіти, але це просто так, через те, через те, що я ще раз вам сказала, я позапартійна
Так, Лев, Лев Васильович.
А я боюся, а я боюся.
і залишалась нею завжди. І жаль, що «Батьківщина» не проявила такої ініціативи і такої політичної волі і не висунула якусь, скажімо, свою кандидатуру, яка могла змінити би цей проект.
Тетяна, Тетяна Сергіївна, ще одну хвилинку, я тут не розумію.
Безумовно, безумовно. Я буду виступати, я розкажу, чому ми не висунули.
Лев Васильович, Лев Васильович, Тетяна Сергіївна, скажіть, будь ласка. Я не зрозумів, говорилося про те, що Гладуняк вас підтримав. Він член якої партії, фракції?
Та не Гладуня підтримав, голова обласної ради.
«Батьківщина».
Голова обласної ради Тетяна Сергіївна два рази його назвала.
Іван Ярославович Гончар.
Гончар Іван Ярославович.
Конечно, Гончар.
А, ви питаєте, чи вступає в партію «Свобода»?
Кажу, кажу, Тетяна Сергіївна два рази назвала, що голова обласної ради нинішній Гончар.
Все, понятно. Так, має, має, все.
Ви перекручуєте все.
Ми зрозуміли, має право, будь ласка, Бевза.
При чому? При чому тут?
Бевза Бевза Василь
Тож сказали, що вона від
Та вона,
Федосійович.
Гладуняка.
та вона два рази назвала Гончара. Не я. Не я.
Федосійович, задавайте питання.
Бевза Василь Федосійович, громадська організація «Українська громада». Я дуже давно ви мене на слуху як журналіст. І я, тільки я вас не знав обличчя. Але почувши ваше ім'я, подивившись на ваше обличчя, я згадав, що я дуже знаю вашого, добре вашого батька, от, теж пенсіонера. То ви скажіть, будь ласка, ви, ви дуже задавали питання про пенсіонерів, а я теж пенсіонер.
Активіста.
І я, звичайно, переживаю за тих пенсіонерів, що там працюють. Це борзи, це вони, вони кваліфіковані журналісти, і на любу тему можуть написати. Ви скажіть, що от, як прийдете на роботу, якщо вас призначать е, головним редактором, що ви почнете?
Звичайно. Обласна рада.
З чистки пенсіонерів? Чи, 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 чи може почнете з тих ідей, як ви, я зрозумів, ви хочете, щоб зробити сучасну європейську газету «Подільські вісті».
Так, це правда. Але я думаю, що насправді від віку це не сильно залежить. Я думаю, що це все-таки залежить від професіоналізму. І це головне. Тобто головне – це професіоналізм.
Будь ласка.
Дивіться, е, от якби питання звучало, але там десь в політику йшли і так і не почули відповідь про що.
Потім ви.
Про те, що ну, е, вчора там е, провладна газета, звичайно, вона підігравала десь в провладну сторону. Так? Сьогодні знов нова влада. Е, Чи гарантуєте ви об'єктивність подання інформації? Чи, чи перебудуєте ви так газету, щоб інформація вже не, ну, не могла б грати на одну сторону, яка різниця, яка там, в прізвищах чи в, ну, чи в символіках і так далі? Чи, чи зобов'язуєтесь ви взяти на себе таку роль, як е, зробити цей орган об'єктивним?
Ну, громадську газету, так, все-таки?
Ну, інакше я би туди не йшла.
Відійти від...
Це головне взагалі було для мене.
Ви берете.
Це головне для мене. Це перше. І друге, щодо, е, скажімо, я ще раз кажу, перебудувати можна все. Головне цього хотіти. Тобто потрібно бажання. І тоді все буде добре.
Пані Тетяно, ви, коли працювали в газеті «Проскурів», одночасно були власкором України молодої. Ви пам'ятаєте дев'яносто четвертий рік?
Так, звичайно. Я вже забула навіть, що я була власкором України молодої.
Пам'ятаєте?
Так, так, була.
Так. І е, ви пригадуєте, тоді УНА-УНСО зупиняло російських шовіністів на території інших держав. Вони ще... От. І як ви тоді висвітлювали діяльність УНА-УНСО? І, і в мене таке склалося враження, що ви тоді тісно співпрацювали, якщо чесно, з Службою безпеки, яка ніколи не була українською. Це, це перше питання. А по-друге, я читаю і вашу газету, і газету е, «Подільські вісті». Тобто я бачу рівень журналістики і там, і, ну, розумієте, там дійсно є глибока журналістика в «Подільських вістях», там є серйозні розслідування. Чого не можна сказати, ну цікава ваша газета. Так, але глибини тої немає.
Ну, це й добре. Я маю на увазі, що добре, що там є глибина. З глибини додати сучасності і буде все супер.
Питання буде? Так. В чому питання?
А щодо ес бе у я не зрозуміла, чесно кажучи, цього. Я ніколи в цьому не була замішана. Для мене це навіть, я б сказала, сюрприз.
Сюр- сюрприз, ну ж ви знаєте, як ви висвітлювали діяльність?
Угу. Я знаю, я нормально висвітлювала завжди, і мені немає за що червоніти.
Я не хочу, щоб ви червоніли.
Ну ви відповідь почули, ну я ж говорю, відповіді ви собі приймайте рішення, будь ласка. Звідси, хлопці, потім ви, потім знову звідси. Всі отримаєте слово.
Савчук Віктор мене називають. Я хочу зразу зазначити, що я особисто не знаю ні попереднього виступаючого, ні вас. Ще, справді, я вас бачив дуже досить часто на Майдані.
От, е, але я, оскільки у нас тут е, такий регламент, значить, що тільки відповіді виступів не дають, да? То я хотів би вас попросити прокоментувати те, що я скажу. У мене не зовсім запитання, у мене виступ. Чому я сказав, що я не, не знаю ні попереднього, ні вас особисто? Тому що я особисто для себе, да, робив висновки з виступів попереднього доповідача і з виступу вашого. І ви знаєте, що, як мені не дивно, як мені не прикро, я помітив, що ви тричі сказали тут неправду. Тобто ви збрехали. В чому? Я не просто так уточнив, чи незалежний громадський портал – це ваш сайт. Тому що ви сказали, що ніхто більше не може похвастатися в Хмельницькому е, незалежним і об'єктивним сайтом, який подає інформацію.
Я не, я такого не казала, я дуже поважаю незалежний громадський портал.
Ви казали, ви казали і весь, весь зал свідок.
Так, давайте так.
Казали.
Людина є на трибуні, вона вирішує, що вона казала.
Значить,
Давайте, задали питання, давайте.
Андрій Володимирович, я вас попрошу не перебивати мене, бо я вас не перебивав.
Ні, ви, а я вас прошу, не звинувачуйте безпідставно, а задавайте питання.
Я не звинувачую, це, це є підставно і доказово. Я кажу тільки те, що тут було сказано. Я прошу мене не перебивати. Тому це була перша. Значить, я помітив, що ви особисто е, дуже негативно, значить, е, сказали, що, ну, я так розумію, що е, якщо ви очолюєте цю газету, то інформації про партію регіонів або е, про її симпатиків е, там взагалі не буде. Не буде, так? І ви це підтверджуєте.
Ні.
Якщо хтось тут...
Ні, я такого не казала.
Я, це ви справді не казали, але я зробив такий висновок з ваших слів.
Ну, ви будете робити подібні висновки.
Я, я маю право, я маю право висловлювати свою думку і прошу мене не перебивати.
Віктор, то вже ерунда якась. Маєте право, але задавайте питання.
Якщо хтось тут присутніх хоче, хоче сказати, що в Хмельницькому ніхто не підтримує партію регіонів, це також громадяни нашого міста. Це також жителі нашого міста. І якщо хтось, і комуністів також само, якщо хтось хоче сказати таке, то хай поїде на Ракова або на Ракова два, там, де на дільницях партія регіонів набирала від шістдесяти до п'яти до сімдесяти відсотків підтримки.
Віктор, ну не говорила Колісніченко, що вона не буде давати висвітлювати.
Я прошу ще раз не перебивати, Андрій Володимирович.
Не, так закінчуйте, вибачте, закінчуйте, ви на мене не кричіть. Ви закінчуйте запитання.
Я, я, не, я прошу не перебивати, а дати мені можливість висловити.
Скільки вам ще часу дати? Хвилину, дві, три, скільки вам часу ще дати на ваш виступ?
Ну, давайте дві хвилини, добре? Стільки питань не але дві хвилини.
Бо дві хвилини взагалі нас
Я зразу зазначив, я зразу, я зразу зазначив, що це
Ну то що я маю робити з чоловіком?
вивести.
не буде просто питання. Я висловлюю свою думку стосовно цього виступу. І прошу проявляти до мене увагу, повагу. Саме вас, пане головуючий.
Я чую вас.
Да.
Дякую. До вас поваги немає.
Тому що я до вас повагу проявляю і вас не перебиваю.
Віть, давайте задавайте питання.
Тому, тому, значить, крім того, вами була сказана теза, значить, в негативі щодо Тимошенко. Значить, е, що це була, була критика, що вона зазначалася там, де не політична реклама, а виступ.
Та не було тут.
Значить, або стаття, або інтерв'ю. Було сказано?
Було.
І, і це також є, не то, що не є негативом, тому що вона має право подаватися як стаття або, або інтерв'ю. І це також. Я до чого веду? І третє. Значить, е, от, виходячи з того, от Костя, от мій сусід, каже, що от його менше висвітлювали, тому він утримується. Мене, мене на Майдані взагалі от ви не висвітлювали, да? Тому мені що, голосувати проти цього? Розумієте? Тобто я до чого веду? Прокоментуйте зараз. Значить, я просто веду до того, що справді мова йде про партизацію газети, і мова йде про, я вже бачу це, що про висвітлення одної політичної сили, якою ви є симпатик, тобто «Свобода». Зараз прокоментуєте. Зараз прокоментуєте.
Дивіться, ну вже питання є, ну хватить вже, ну дивіться.
Значить, так от, так от, я хочу сказати, що ви заздалегідь будете необ'єктивно висловлювати думку громадськості міста.
Далі.
Будь ласка, прокоментуйте мій виступ.
Так, перше, перше. Я є прихильником об'єктивної журналістики, а не будь-якої партії. Це перше. По-друге, я жодним чином не сказала, що якась партія окупує цю газету, а якась не буде висвітлюватись знову.